Е, На рахунок поганого поводження, е, як часто взагалі е, в цій, ну, в індустрії, в якій ти займаєшся, е, ст- жінки, дівчата, ну, і, в принципі, хлопці стикаються з насильством, якби і в, в рамках, е, ну, поза, поза, поза камерою, я маю на увазі.
Ой, дуже складне питання, тому що, слава Богу, зі мною такого не траплялося. В мене все...
Але, можливо, ти просто знаєш якісь випадки, чи...
Я знаю, що, скоріш за все, це залежить від е- рівня порностудії, скажімо так. Ну, чим дешевше це студія, да, чим, скажімо так, вони можуть брати якихось аматорів, акторів, да, вони можуть брати всіх підряд дівчат, неважливо, як вони, можливо, вони не знають ні мови, вони не знають, як поводитися, не знають, як позувати перед камерою, будь-що, і там, звісно, буде якась грязь, і, напевно, там будуть перевищені ліміти, скоріш за все, тому що там буде якийсь жестяк, там буде іменно хардкор.
Угу. Угу.
І я думаю, що на таких е- зйомках там не сильно думають про дівчину.
Угу.
У мене такого не було, слава Богу.